Вночі Україна була під обстрілами. Не припиняються ворожі атаки по Херсонщині. Минулої доби окупанти випустили в бік деокупованих населених пунктів 536 снарядів з різного виду зброї. Через прильоти зафіксовано 4 пожежі. В Херсоні горіла адмінбудівля, легковий автомобіль, господарчі споруди та гаражне приміщення. Вночі Херсон був під ударом російсько-іранських дронів типу «Шахед». Влучили по адмінбудівлі, вона знищена практично вщент. Також у навколишніх будинках вибуховою хвилею повибивало вікна. На щастя, ніхто з херсонців не постраждав.
Дивилися телевізор і в цей момент почули прильот шахеда. Зразу заховалися в коридор після першого вибуху. Поки оговталися, спустя десь хвилин 5 почули вже другий вибух у тому ж самому місці. Пошкодження так в цілому, ну, повибивали вікна, рами, практично вся сторона.
Ой, такой взрыв был, что это ужас один. Я испугалась от взрыва, встала и на босу ногу поскользнулась на осколках. В общем, это ужас один. Дверь заклинила, я выйти не могу и позаметать ничего не могу. Боюсь, этот самый все. И уже шарпала эти двери, и все, соседи помогали.
Також росіяни вдарили шахедом по представництву омбудсмена у Херсоні. Про це повідомив Дмитро Лубінець. Троє нікопольців постраждали через російську атаку. Окупант цілив з БПЛА та артилерії по трьом громадам Нікопольщини. Під вогнем перебувала Мирівська та Марганецька громади. Найбільш постраждав районний центр. Уламками снарядів поранено трьох чоловіків – двоє 29 та один 49 років. Наразі правоохоронці задокументували пошкодження двоповерхівки, більше десятки приватних будинків, господарських споруд, двох фермерських господарств, промислового підприємства, транспорту, лінії електромереж. У домівках та приміщеннях потрощило дах та фасади, зруйнувало стіни та винесло ударною хвилею шибки на вікнах. У Донеччині окупанти обстріляли Красногорівку, Авдіївку та Торецьк. Снаряди влучили по житлових будинках. Осколкові поранення отримали 5 жителів. На Харківщині артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів області. Сьогодні та вчора ворог обстрілював село Козача Лопань та місто Вовчанськ. Постраждалих немає. На Миколаївщині силами ППО в області знищено ворожий шахед. А на Сумщині вночі та зранку росіяни здійснили 3 обстріли прикордонних територій області. Зафіксовано 13 вибухів.
Загалом у ніч на 30 грудня 2023 року російські окупанти атакували 10 БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, що в Криму. 5 безпілотників збито протиповітряною обороною в межах Миколаївської, Херсонської та Хмельницької областей. Основний удар – прифронтова зона Херсонщини. Також змінилась кількість жертв внаслідок вчорашнього російського удару. Атака на столицю 29 грудня стала найбільшою за кількістю жертв серед мирних мешканців столиці. На цей час відомо про 16 тіл загиблих, які дістали з-під завалів складського приміщення у Шевченківському районі. Рятувальники продовжують працювати і до завтра розбиратимуть завали. А 1 січня у Києві буде оголошено днем жалоби.